Всім привіт, зараз я вам покажу дещо. Е, Я не пам'ятаю, як воно називається, ну зараз побачите. Ти диш, ти диш. Йдемо, коротше, до одної хати. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. В цю базу. Тобто, хто лише починає грати, ось до, дивіться, е, то тут то, ось до є грило Watermelon Drill. О, і ось до можна забрати ось цього. Так, сюди. Сто блок можна відкрити. Так, сюди нажимаємо. Ось до перший. Бачите? Тут паркуємо по тако. Оце ви- це, це не то, то, що ви бачите. Ось до. І тут ще е, можна деякий номер вести, але я не пам'ятаю, як він називається. І тут е, треба номер вести, щоб пройти. А якщо у вас такий, як у мене, високий скін, то ви можете, знаєте, як зробити? Дивіться, отако пригати лаву, просто стрибайте безконечно. І тако, ось бачиш, як мені ачівку дало, то я засчиталось то, що воно мені дало. Вже пару раз. Все, тепер хаємось. І, коротше, так. І е, пишіть, коротше, коментарі, е, хто яке хочете, але я зараз покажу, як отримати yes мій екзамен і no мій екзамен. І е, six seven. Тут, а, щоб yes мій екзамен отримати, треба все правильно. чотири, один. От зараз покажу, як six seven. Все, ось бачите, six seven. Вот six seven. Зараз почекайте. Ось до я ну, як новий мій екзамен. Просто отако нажимаєте неправильно. Блін, six seven треба. Ну нічого. Просто тако нажимаємо. Все, no мій екзамен. Ось до ачівка, бачите? Але я його по- получив. А є мій екзамен, треба всі, е, просто все правильно. І зараз покажу ще. Ось до, бачите такі кісточки ось до? Угу. От тако, то тут є такі ось до кісточки за цим торговцем. Ось до е, м, нажимаєте на них. Да. Тут є е, отака балерина. Ну, я її забрав. М, Переходимо тут то. Зараз вам покажу, як пару. Оцей брейнрот получити. Ось до тралала, тралала. Я його получив.
Так, проходимо. А, ні. Тут десь мала бути кнопка. Ой. Ну нічого, нічого страшного. Так. Я цю гру вже, ну, не так я ще і довго граю. Ну, коротше, я зараз скажу історію. Я з другом заходжу і цю гру починаю грати, да? Е, а там ікс десять удача, ікс чотири удача, ікс два удача, а там іде скільки брейнротів, секретки, е, вох. І це все. Ось до бачите, заходите і ось таке отримуєте, поняли? І зараз ще як Матео отримати. Таке. Ой, там таке, що оце все пройдеш. Я там до цих лазерів приходив, бачите, там лазери. Я до тих приходив, ну то ці лазери я не можу взагалі пройти. А там на самому верху мяв. Мяв був. Ну, бачите, трохи видно головку. То це там мяв був. Я е, оскільки хотів, мог, хотів пройти, але я не можу це пройти. То хоче, зараз покажу мій нік. Ось до. Самий перший, я сто сорок три ось це. Зараз почекайте. Ось до. Зараз я покажу, як Матео получити. Матео, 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 Матео. Пишіть коментарі, кого мені вам показати. Кічур інмусту можу показати. Не, ну Кічур інмусту я не покажу. Ну, то, що я його на дорожче получив, тоді як було ікс десять, ікс чотири і ікс два. Так. Коротше, я не можу до кінця чогось пройти, мені дуже тяжко. Я якось один раз пройшов, мій друг взагалі не мог пройти. Але я йому допоміг. Ну, там мов, в кінці ем, буде Матео цей з кістками. Ну, на цьому все. І всім до зустрічі. Пишіть коментарі, кого мені вам показати. Зараз тільки покажу. Дивіться, скільки в мене є. Так, бачите? Оце, оце. Ось, бачите? Скільки в мене є.
Тільки давайте крім отакого, то що це в мене він пішов. Крім такого, отакого, крім того, що він в мене на ленті пішов. Отакий я вам показав уже. Отаке можу показати. Ну, таке я вам показав. Отаке не покажу, то що це я з конвейера, ключі майстри теж не покажу. І оці зможу показати. Ні, крім оцього, крім оцього, він в мене теж на дорозі пішов. І крім оцього. Угу. Так, крім отакого. Це отакого я хотів вам Матео показати, тільки я не змог пройти. Угу. І це всі я можу вам показати. Всім до зустрічі, пока.